Сергій Володимирович, ви говорите про те, що Захід усвідомив для себе загрозу. Водночас свіже повідомлення від Держдепу Сполучених Штатів, що Україна ось ці передані еф шістнадцять вона не може використовувати по території Росії, і всі цілі, власне, по яким наноситимуться удари, Україна має погоджувати із західними партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами. Як це трактувати? Про те, що існують такі обмеження, хоч наші військові, наше найвище військово-політичне керівництво пояснювало, що для перемоги Україні потрібно, власне, місця базування тих самих російських бомбардувальників, місця зберігання кабів вражати. Тоді е, можна буде говорити і про суттєві просування на фронті, і про те, що Україна звільнить всю свою суверенну територію. Але такого дозволу ми не маємо досі. І досі йде ось таке обмеження, так, про яке говорять Сполучені Штати. А чому?
Ну, дуже б хотілося, щоб це все ж таки були політичні певні тези і гасла, аніж військово-практичні, я б так, так назвав. Справа в тому, що Захід досі, ну, по-перше, не може скинути от ті от якісь ланцюги побоювань щодо перетворення військових дій від якоїсь там е, війни на поле бою, як вона зараз йде, там е, збільшення чи меншення, чи зменшення активної фази, але з використовуванням вже і ракети, і авіабомби, там танки, авіація, дрони, все, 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 окрім ядерної зброї. От ядерних, там тактичної ядерної боєголовки, чи там вже е, стратегічної, от окрім цього. І вони настільки побоюються от ті, у якійсь умовній червоній лінії перетнути, щоб, не дай Боже, хтось там не натиснув на... Ну, знаєте, але ми бачимо, е, ми зараз бачимо абсолютно різні заяви, абсолютно різні ситуації і різну реакцію на, на, на два, ну, назвемо так, на два військові конфлікти, ну, або можна сказати, на е, війну Росії проти України на території України і на е, той військовий конфлікт, який відбувається зараз е, в Ізраїлі. Тому що там без якихось погоджень, без занепокоєнь, просто підвели дванадцять величезних там авіаносець і човни підтримки одразу швиденько. Ніхто не забороняв використовувати ні еф шістнадцять, ні там еф тридцять п'ять, ну ніякі взагалі там зброї. І так вони занепокоєні, що хтось там в Ізраїлі десь все ж таки достатньо жорстко відповідає на терористичні акції з боку Хамасу, але тим не менш реально ніхто не забороняє їм це робити. Більше того, ну, допомагають і, і озброєнням, як ми бачимо, і певними політичними заявами так само. І давайте згадаємо останні заяви. Е, я Не, не хочу помилитись, чи то Цахал, чи, можливо, представники а, уряду Ізраїлю, але вони сказали, що якщо по цивільним об'єктам з боку Ірану буде нанесений якийсь удар, то миттєво Ізраїль нанесе е, удар у відповідь по всім ядерним об'єктам Ірану. Нічого страшного. А тут ми говоримо, як ви е, вже вірно зазначили, що для того, щоб зупинити наступ ворога, для того, щоб е, якось перемагати, відвоювати е, свою територію, свою, я хочу наголосити на цьому, нам дійсно треба е, вражати склади тих самих кабів, а які знаходяться на території Росії, аеродроми треба вражати, які знаходяться на території Росії, склади з тими самими шахедами, які знаходяться на території Росії. Ну, тобто ми ж розуміємо, що якщо ми не зможемо а, на території Росії нищити а, авіабази, склади і, і скупчення там техніки особового складу, ну так ми не зможемо перемогти, тому що не, не можна порівняти запаси і резерви особового складу та е, різних засобів, там боєкомплектів і військової техніки, які є в Росії і в Україні. Тому що поки західні партнери вагаються і висловлюють занепокоєння, е, Іран, Китай, Північна Корея дуже швиденько реагують на всі запити і миттєво допомагають Росії. Тому тут, е, ну, давайте будемо сподіватися все ж таки, що це більш політичні якісь гасла, ніж практичні, тому що нам казали, що нам не дадуть хаймарси, атакамси, леопарди, абрамси, еф шістнадцять, ніколи, ні в якому разі. Але на сьогоднішній день вже е, літаки вже в нас, і ми вже говоримо про наступний крок, про е, ракети для цих літаків вже середньої дальності.
Напередодні з'явилося повідомлення, речник ОТУ Харків Віталій Саранцев їх озвучив про те, що російські окупанти перекидають свої війська з Луганської області на Харківський напрямок, також залучають до військових дій зараз добровольчі підрозділи. З чим це пов'язано, як гадаєте, і от серпень на полі бойових дій, як ви бачите, найбільш гарячіші точки?
Ну, це пов'язано з тим, що, в принципі, вони рахують, що Луганська область, там залишилось десять населених пунктів, там достатньо потужна оборона вибудована в наших захисників. Більш того, іноді в них навіть там успіхи є, але невеличкі. Але не, не варто воно тої уваги.
Але натомість Харківська область, в них було величезне просування, величезний успіх. Їм би хотілося розвинути його і надалі, покращити цей успіх і просуватись вперед далі. Тому і буде це перекидання, тому вони це і планують, тому що вони останнім часом забуксували. Так, там дуже важкі бої йдуть, але буквально от сьогодні спілкувався з нашими військовими, які стоять на харківському напрямку. Вони кажуть, так, важко, дійсно, але, в принципі, ситуацію вирівняли і стримують зараз, і нищать величезну кількість ворога, і техніку так само. Е, тому і, в принципі, оце перекидання і планується, тому що е, ну, їм треба не зупинятися, якось рухатись вперед, враховуючи те, що небагато часу їм залишилось от такої е, спекотної якоїсь літняної там літньої погоди, бо далі можуть піти дощі, і вже техніка буде в'язнути. Ну, ми це вже проходили не один рік. І тоді просування в них взагалі зупиняється, тому що будь-які опорні пункти можуть ну, піхоту зупинити нараз. А е, якась там техніка на кшталт, там, я не знаю, там Т сімдесят два чи щось е, такого, ну, вони просто, як мінімум, якщо не зупиняються, то вони набагато уповільнюють своє просування. А якщо вони повільні, то вони швидка просто мішень. Знову ж таки, е, якраз е, е, враховуючи от цю ситуацію, можна і десь е, логічно поміркувати з приводу от курської ситуації, що в них зараз відбувається. Тобто от перекидання резервів наше командування бачить, розуміють, де в них слабкі місця, і якраз намагаються вдарити там, де є слабкі місця, для того, щоб вони, ну, в кращому випадку змогли ретельно там поміркувати, що їм важніше, Курська область чи там просування на одне село в Харківській, і тоді перекидати вже резерви. Тому все це в, складається в хорошу таку, з різних пазлів, але в хорошу таку картинку, а, яка саме для нас хороша, а не для ворога.
Сергій Володимирович, стосовно залізниці, яку ворог будував і зрештою добудував з Ростова до Маріуполя, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко говорить про те, що цю добудовану вже залізницю вороги запустили. Наскільки, на вашу думку, це може, ну, по-перше, змінити саму логістику ворожу і покращити її? І чи може це вже найближчим часом відбитися на ситуації на фронті?
А, безперечно, що ця залізниця, вона е, буде працювати на руку е, ворогу, тому що дійсно в ідеалі, так як вона побудована, і якщо вона запрацює на повну потужність, то дійсно вони зможуть перекидати достатньо серйозні резерви, ну, за більш короткий проміжок часу. Е, так і є, безперечно, це треба визнати. Але, е, ну, е, враховуючи те, що спалення просто одної навіть шафи розподільчої на залізничних коліях зупиняє е, мінімум там на добу, а то і на дві е, логістику в цьому напрямку, то я впевнений, що не буде так критично, як ми можемо собі уявити. Плюс, давайте все ж таки не забувати про те, що є в нас атакамси, є в нас розвідка від західних партнерів. Ми чітко розуміємо, де може бути накопичення техніки. Ми бачимо, що от та розпіарена система найкраща аналоговнєтної П П О російської, вона не працює так, як її розпіарили. Ну, навіть систему П П О наші е, ракети нищать, тому, ну, ну що говорити далі. Тому я думаю, що м, це проблема, але критичної переваги на фронті не дасть. Е, бо, ну, ми можемо собі е, наперед за добу, за дві, за три розуміти, звідки йдуть ешелони, де вони накопичуються, і неможливо за день чи за два одразу розподіляти з колес, е, з вагонів і направляти на різні напрямки фронтів, е, як особовий склад, так і е, військову техніку. Ну і плюс ще давайте не будемо забувати про те, що нам дуже допомагає, це таке собі російське радянське спадщина, як розгільдяйство.
Сергій Володимирович, ще таке питання стосовно от, власне, цього логістичного маршруту. Все ж таки, який логістичний маршрут ворожий для більш небезпечний? Це Керченський міст чи ось ця нова залізниця?
Залізниця все ж таки, тому що <clears throat> міст, ми вже і, і самі собі, і всьому світу показали, що міст піддається враженню. Так, така архітектурна конструкція інженерна, як міст в цілому, дуже важко нищиться насправді. Я пам'ятаю, скільки росіяни намагались знищити е, міст наш між Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Вони туди стільки гатили, е, поки нарешті вже там, я не знаю, на, на третій, четвертий місяць не влучили е, між плитами і просто одна плита завалилася. Але він весь був в дірках, але по ньому е, спокійно проїжджала і техніка, і люди, і все було нормально. Ну, тобто важко знищити міст, в принципі. Плюс на сьогоднішній день вони там підготувались від морських дронів, поставили якісь там П П О проти якраз ракети, повіт... ну, дронів, які повітрям переміщуються. Але тим не менш міст зруйнувати можна, і він вже суттєво пошкоджений. А от залізниця це, це більш надійний транспорт. Плюс, е, ну, у, із, так само з моєї практики можу сказати, влучання навіть ракети в залізничну колію, і от е, поплавляться ці колії не, не, не критично, буквально десять годин при бажанні. І нові підвезли, поклали і погнали далі е, потяги. Тому я би е, ну, десь все ж таки е, робив би акцент на е, підвищеній увазі до саме залізничної колії. Тому що пошкодити важко, а якщо пошкоджено, то достатньо легко можна поновити цей транспорт, але все приїжджає в одну точку, і от саме на скупченні от всього, що вони будуть підвозити, от там це все може вражатись достатньо потужно.